І так, почнемо встановлення Windows десять на П К або ноутбук. Для початку нам потрібно вставити інсталяційний носій в наш пристрій. Далі включаємо пристрій. В моєму випадку натискаємо клавішу еф одинадцять. У вас може бути інакше для виклику boot меню. Далі зі списку вибираємо наш інсталяційний носій і натискаємо Enter. Через декілька секунд запуститься програма інсталяції Windows. В даному вікні потрібно вибрати мову, формат часу і розкладку клавіатури. І натискаємо Далі. В наступному вікні вибираємо Інсталювати зараз. Далі вводимо ключ продукту. Якщо у вас його немає, натискаємо У мене немає ключа продукту. В наступному вікні вибираємо операційну систему, яку слід інсталювати. В моєму випадку це Windows десять Pro. Натискаємо Далі. Далі читаємо умови ліцензії. Приймаємо їх. Натискаємо Далі. Далі вибираємо Настроювана інсталяція лише Windows. Так як мій диск новий, в мене один розділ. Щоб поділити диск на декілька розділів, натискаємо Створити. Далі вводимо розмір першого розділу, який ми будемо створювати. Це буде наш основний розділ, де буде інсталюватися операційна система. І натискаємо Застосувати. Далі у нас буде повідомлення. Натискаємо ОК. Такі ж дії повторюємо з другим розділом. Далі стаємо на перший розділ, куди буде встановлена операційна система, і натискаємо Далі. Після чого програма інсталяції встановить операційну систему на наш пристрій. Далі наш пристрій автоматично перезавантажиться. Далі програма інсталяції проведе ще деякі налаштування, після чого ми продовжимо. Наразі вибираємо регіон. В моєму випадку це Україна. Натискаємо Так. Далі вибираємо розкладку клавіатури. Вибираємо мову, натискаємо Так. Далі, якщо потрібно ще одну розкладку, натискаємо Додати розкладку. Якщо ні, натискаємо Пропустити.
Далі натискаємо "Я не можу підключитися до інтернету". В інакшому випадку нам треба створити обліковий запис Microsoft. В наступному вікні натискаємо "Продовжити обмежене настроювання", так як ми не підключилися до інтернету. Далі вводимо ім'я користувача і натискаємо Далі. В наступному вікні вводимо пароль за необхідності і натискаємо Далі. Якщо пароль не потрібно, натискаємо Далі. Далі вибираємо налаштування конфіденційності для вашого пристрою і натискаємо Прийняти. Все, через декілька хвилин наш пристрій буде готовий до використання. І так, наш пристрій готовий до використання.